Ну, тобто ви це не голослівно, тобто ви дійсно, якщо до п'ятнадцятої не буде, ви готові організувати під стінами Верховної Ради.
Це не голослівно, це прописано в рішенні обласної ради під зверненням. Тобто це таке рішення, да, щодо виїзного засідання підтримала більшість депутатів обласної ради. То ми говоримо не те, що там голослівно поговорили, ми говоримо про конкретні речі, що якщо ні, то ми прописали це і чітко маємо виконати те, що ми написали. Ми будемо проводити виїзне засідання біля стін Верховної Ради.
Ну і я так розумію, що на тому засіданні будуть присутні хто ще?
На цьому засіданні будуть присутні однозначно всі районні ради, тому що не, не всі районні ради, я вибачаюся, ті районні ради, ми говоримо зараз Володимирець, Ракитне, Зарічне, Дубровиця, Сарни. Ми знаємо, що в Березно там голова районної ради звертався, що у них так само постає вроді би як це питання. Тому ці районні ради так само до нас долучаться. І я думаю, що сусідні області, у яких є така, така сама проблема, так само долучаться до нас.